Сьогодні ми вшановуємо одне з найважливіших свят для українського народу – День захисників і захисниць України. Це свято – символ мужності, сили, відваги, а головне – любові до рідної землі.
Щороку ми відзначаємо його 1 жовтня як День пам'яті, подяки та єдності. Це день усіх, хто захищав і продовжує захищати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Це свято і чоловіків, і жінок, воїнів Збройних сил України, добровольців, волонтерів, а також усіх патріотів.
Ми з вдячністю згадуємо кожного, хто став на захист України в минулому і сьогодні.
Особлива шана тим, хто загинув, віддаючи своє життя за мирне небо над нашими головами.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить вистоїмо ми ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить визволим село ми за селом. За нами правда, значить ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і круче, за Ірпінь, який ти мучив, за зелений квітучий, за Херсон землю родючу, За Донбас получ, за Чернігів неминуч, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, ЗСУ прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за Одесу, маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і полі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв долі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забуться гріх. В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями. Зорі не живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають. Люди не помруть, доки нас чекають, поки в нашій пам'яті вони не пропадають. Орки не ревуть, вони дико лають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають. Люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Десь там під зорями, зорями, зорями я бачив сотні безстрашних очей, там десь під бомбами, бомбами, бомбами. Маріуполь — це місто хоробрих людей, там десь під зорями, зорями, зорями. Я пропадав без ідей, там десь під бомбами. Дай Боже прожити ще пару ночей, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями. Вони б'ються за нашу гідність, там під градами, Захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями. Так що не втрачай надії, все стане краще, ми заживем в новій країні. Чуєш, так кажуть, пращо гроші, тачки, повії, братик, знаєш, це все пропаще, ми не будемо жити, як раніше, ніколи більше. Та й нащо Азовсталь, сталь коїться, доки твоє серце б'ється, сад розквітне ейфорія, ми потім разом нап'ємося, все погане вийде боком, а після ми розсміємося, не відступимо ні кроку, ми більше не розіб'ємося. Мені солдат казав: радій, кожна хвилина, хвилина для мрій. А той солдат, як буревій, взяв автомат і пішов на побій. Мені солдат казав: не стій, як прийдуть вороги, одразу дій. Ще він казав, майже молив, насамперед захищай дім. Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями.
З Днем захисників і захисниць України! Слава Україні! Героям слава!